Ми закінчили на тому, що намалювали небо і хмарки. Тепер ваша задача взяти чисто білий і знову таки великий пензлик. У кого брудна вода, можна поміняти її, щоб білий не забруднити. Помили пензлик і білим кольором зафарбовуємо трошки-трошки низ неба. Не донизу, маленький шматочок. Зараз поясню чому. Зараз тут можна трошки з блакитного додати для плавного переходу. Так, якщо трошки залізете на хвіст чи на кота, нічого страшного. Ось. І з іншого боку так само. Ой, тут. Зараз почекай, може одразу дивись, Настенка, тобі ж теж це малювати треба. Так само з зворотнього боку. Невеличку часточку робимо білою, а зверху знову блакитного додаємо для плавного переходу. Ось, розмазала. Тепер починається трава. Для трави нам треба зелений. І ось ми спочатку змішуємо. Кажи.
Кішку треба розмішати.
Зараз ні, я скажу, коли треба буде. І намагайтеся не перебивати, коли вам пояснюють. Як тільки треба буде, я скажу. Беремо зелений, додаємо до того блакитного, що у вас є. Ось. Якщо немає, знову намішайте блакитний. І зафарбовуємо всю нижню частину роботи. Звісно, без кота. А тут, знову таки, залізете, нічого страшного. Ось. Можна доверху зробити трошки світліше, додати білого і зробити ось плавний перехід. Давайте ще раз покажу на іншому боці. Спочатку можна взяти чисто зелений, якщо бажаєте, щоб знизу було темненьке, яскравеньке. Так, обвели кота, лапки, хвостик. Ось, зафарбували. А потім додаєте або білий, або блакитний. Ось, щоб травичка стала світлою. Тут неважливо, який буде напрям мазків. Вертикальний, горизонтальний. Ось. Зафарбували.
Не залишаємо білих плям.
Зачем білий посередині?
А дуже часто небо плавно переходить у траву. Щоб зробити оцей плавний перехід, можна одразу з блакитного на зелений плавний перехід робити, але легше з білого. Все, малюєте травичку.